Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Завжди інформація на нашому каналі все про автомобілі, тому хто вперше зайшов на наш канал, можна підписатися, звичайно, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Так як ми надаємо послуги перевірка автомобіля перед купівлею, а також допомога у підборі, ви можете до нас звернутися, номер телефону буде в кадрі. Значить, завжди рекомендую перед купівлею перевіряти автомобіль максимум. Максимум — це зрозуміло. Все, що можна перевірити до купівлі, це тільки, тільки, тільки так і треба робити. І, звичайно, обов'язково перевіряємо автомобіль, це історія автомобіля по CarVertical. Я показую зараз, як виглядає, коли у вас пробіг по CarVertical є значно більше, ніж фактично на щитку приладів, тобто було змотано пробіг. Щоб у вас цього не було, оцей останній автомобіль, який ви виберете із цієї кількості, які ви оглянули, воно цього вартує. Промокод ROMA, отримаєте сто гривень знижки або просто під відео переходите і можете сміло відразу отримати знижечку, нажавши на посилання і там вбивши він-код. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Що перше хочу сказати, відчуття, що є на ринку. Насправді на ринку завжди автомобілі продаються, треба це визнати. Звичайно, є періоди, коли є більша пасивність, це літо, це зараз, та? Але все рівно люди ходять, щось дивляться і якісь процеси певні відбуваються. Давайте по інформації, що продається, будемо показувати вам ціни, будемо з вами рухатись трішки вперед. Що також хотів відразу наголосити, поки в нас є час і можливість, наголосити на тому, що є такі періоди в житті, ми ніколи їх не піднімали, коли щось стається, а потім ти думаєш, чому так склалося, а чому в мене не було можливості оце все записати. В чому, до чого я це все веду? Веду до цього, що якщо ви їздите на автомобілі, і бувають випадки, коли стається якась спірне, спірна якась ситуація, а ви реально там праві, то, звичайно, добре мати реєстратор. Реєстратор, до речі, від Geyser, тестував їх. До речі, під відео я прикріплю посилання, за яким ви можете перейти і собі щось цікаве придбати. Направду, ціни невисокі, взагалі на сьогоднішній день це доступно. Але скажу вам, чому реєстратор – це є річ, яка є необхідна. Справа в тому, що в мене був життєвий реальний випадок, але саме в мого батька, як він їхав на автомобілі, їхав по головній, був поворот наліво і справа була зупиночка поруч. І на цьому місці справа зупинився автомобіль бі ем ве трієчка. Він зупинився і стояв собі збоку. Батько, відповідно, їхав по дорозі, побачив, що він Ви, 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 викручує руля вліво і починає здійснювати розворот. Що було далі? Батько, звичайно, наскільки міг, почав тікати вліво, але все рівно, як кажуть, зіткнення відбулося. Перше, що вийшов з автомобіля і подивився цей, цей винуватець Д Т П, він сказав, що куди ви їдете, я тут наліво повертаю. Батько каже, ти стояв на обочині. Він каже, ні, ви здійснюєте обгін на перехресті. Тобто, розуміємо, та? Батько дуже довго не думаючи, каже, друже, ми можемо довго з тобою говорити, але потреби в цьому немає. І показує на лобове, каже, в мене стоїть реєстратор. Після того хлопчина постояв, відразу помінявся, каже, ну давайте та, може і дійсно, бо я хотів там так, але я трошки з'їхав. Ну, почав там вже розказувати, що він такий бідний, він просто забув документи і давайте домовлятися. Домовилися, гроші він оплатив, і це все питання було закрито. Але дивіться, з чого все починалося. Починалось з того, що що ти тут витворяєш, як ти тут їздиш, я тут здійснював поворот наліво, а ти на, на повороті мене обганяєш. А насправді реєстратор все зафіксував, як він стояв, як він стояв е, в стороні, а потім просто повернув, повернув е, вліво руль, колеса вивернув і поїхав. І, звичайно, це все сталося не так, як треба. Я маю на увазі про Д Т П. Насправді є дуже багато речей, які хотілося б зафільмувати насправді. Тобто буває таке, що щось стається, чи щось в дорозі десь якась ситуація, ще буває щось інше. Такі речі насправді реєстратор фіксує, і насправді реєстратор – це така річ, яку потрібно поставити. От я так зробив, до речі, в мене також на мотоциклі стоїть реєстратор. Я навіть екрана не виводив. Тобто мені, бачите, нічого немає, я так під'їхав. Екран мені не потрібний. Мені потрібно буде тоді, коли щось буде. І відверто вам скажу, чи я вже звертався до реєстратора декілька разів. Чому так є? Тому що стаються ситуації, які ти спочатку день, два, три, п'ять їздиш, тобі нічого не потрібно, а реєстратор працює за дуже цікавим принципом. Він працює, що він записує певний об'єм, це залежить від ємності карти, наприклад, тридцять двієчка, та, записує певний об'єм. Якщо ви до цього об'єму не звертаєтеся, він починає перезаписувати, тобто файли свіжі він записує, а останні він підтирає. Тим самим ви отримуєте завжди інформацію актуальну, ту, яку вам потрібно. Тому, чи це потрібно? Ну, як на мене, ціни насправді на реєстратори в районі тих двох тисяч гривень, навіть нижче, там тисяча п'ятсот. Це ні про що на сьогоднішній день. Але ви його повісили, живлення підключили, до речі, там все зручно, комфортно, прикурювач живлення, реєстратор ставите на лобове, до речі, розмір реєстраторів тепер стали дуже невеличкі, і ви просто за нього можете забути. Але ви забудете до тих пір, поки ви Поки вам не буде потрібно. Якщо буде потрібно, ви до нього звернетесь і повірте мені, це недорого. Це реально недоступно і недорога ціна за такі речі. До речі, ми зараз на дальньому плані бачимо процес огляд Renault Zoe. Люди оглядають і, можливо, і, можливо, поїде. Привіт, привіт, Михайло. І, можливо, поїде, в принципі, значить, рух все-таки бачимо, що є. Я думаю, що це, в принципі, має бути добре. Так, трішки підкадруємо. Хвилинку, бо в мене автофокус включається. Зараз ми його ось так. І йдемо далі. Що, друзі, ми йдемо далі. Ну, загалом відчувається, що ще на вулиці літо. Тобто все-таки на ринках активності великої немає. А що це означає, друзі? А це означає, що якщо ви для себе хочете обрати автомобіль, то варто їхати купляти. Звичайно, осінню активність буде вища і, відповідно, ціна на автомобілі підніметься. Незначно, але вона підніметься. Вони і так зараз ціни космос, тому по ціні, можна сказати, одне точно. Дешевше, на жаль, не буде. Хтось зараз каже, а Роман щось там розганяє. Не розганяю, осінню буде активність, тому це буде мінятися. Це є факт. В попередньому відео вдалося трішки підняти мені питання щодо того, що буде розмитнення, планується і вже в процесі, давайте так по-простому, розмитнення автомобілів для військових. В принципі, я думаю, що ця тема має спрацювати, то зачинено. Якщо не спрацює, це буде дуже шкода, але я більш ніж переконаний, ну це моя суб'єктивна думка, що все-таки нульове мито буде. Потрібно тільки дотиснути. І якщо говорити про розмитнення, то до мене були запитання. Бачу, вже в коментарях люди відео подивилися. Тут також бачу зачинено. Сьогодні всі автомобілі закриті. Продавці, як кажуть, пішли на смачний шашлик, а ми, <laughs> а ми дивимося автомобілі, а вони всі зачинені. тринадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка. Сценіки — це, до речі, номер один по на вторинному ринку. Відчинено. На вторинному ринку. До речі, відразу бачу безключовий доступ. Автомобіль в цікавішій комплектації. Комбінований салон. Ну, виглядає живенько, але, але, але. Перевірка CarVertical. Внизу посилання, друзі, я прикріплю. І фізичні перевірки максимум. Ви коли починаєте перевіряти автомобіль, Консультуйтеся, я вам все підкажу. Насправді є два етапи, як потрібно перевіряти. Це все ми розкриємо або в наступному відео, якщо вас буде це цікавити, або дзвоніть, буду підказувати. одинадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят, один і шість, Volvo ві п'ятдесят, двісті тридцять, заявлений пробіг. Я бачу, автомобіль також зачинений. По дисках наче все нормально, як для автомобіля, бюджетний варіант. Червоні номера бачимо присутні. А є демонстрація, що автомобіль приїхав з-за кордону. Ну, наче все непогано. Бачите, в кадрі зараз попадають люди, наскільки є активність. Так, ідемо далі. дві тисячі сьомий рік. Opel Vectra, чотири дев'ятсот вартість автомобіля. Правда, на зимових шинах, але по дисках наче, наче все живенько. Бачу, відчинена. Ні, зачинена. Хоча виглядає. Ви знаєте, приїжджаєш на ринок і все-таки на ринку відчувається атмосфера. Знаєте, люди ходять, відбуваються певні процеси, хтось щось собі шукає, хтось приїхав продавати автомобіль. Є перекупи, які продають автомобілі один другого та знаходять дешевше. Є власники, які продають. Хтось напише, власників небагато. Ну, десь, десь, можливо, так є. Але треба визнати, що на, на перекупах тримається ринок, якщо так вже говорити по-правильному. Тому що вісімдесят відсотків все-таки воно так, така кількість. Другий рік сім триста п'ятдесят. До речі, цікавий коментар, ще хочу на завершення, в нас трішечки є часу. Без підкрасів підказує, так? А відчинений автомобіль? Давайте глянемо в салон. Не сьогодні. Ні, ні, бачу закритий язичок внизу. О, відчинили, прийнято. Друзі, відразу по інформації, кого цікавить Audi. Ну, звичайно, Audi по салону завжди було класно. Прошу. Слухаю вас. А я зараз закінчу зйомочку, бо ми знімаємо, і зараз вам все скажу, добре? Я зараз по завершенні буду біля тої жовтої будки, щоб ми з вами знайшлися. Бо я так трошки зайду сюди і... Отут біля... Та, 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 та. Давайте там зустрінемося з вами.
Так, друзі, питають мене замовники, знайшли машинку. Але давайте ми вже з вами до кінця відзнімемо і вже тоді будемо оглядати автомобілі. До речі, хто в нас перший, ми надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею або допомога у підборі. Підбираємо автомобіль разом. Без вас не підбираю, відразу вам це кажу. Іноді до мене дзвонять і кажуть: Романе, ви там все знайдіть, а я приїду куплю. Знаєте, я штани навіть так не купляю. <laughs> Це без образ, хто цей. Тобто мова йде про те, що автомобіль, якщо ви купляєте, він є дорогий. І оце ваше відчуття і довіра, це приємно. Та? Тобто, Роман, ви там все зробіть, знайдіть найкраще, я приїду куплю. У нас був реальний випадок тут же ж на ринку. Був реальний випадок, коли е, ми ходили з нашим замовником. До речі, і так вийшло, що замовник ходив з експертом, експерту автомобіль сподобався, ну, якийсь із всіх автомобілів. Замовник каже: Роман, я як, пам'ятаєте, ви відео кажете, якщо машина не подобається, то краще її не купляти. А тепер увагу, уявіть собі, що цей самий замовник, до речі, звати пан Микола, сказав би: Романе, ви мені знайдіть, а я, а я потім приїду куплю. І уявіть собі, що експерт шукає, ходить, тратить багато часу, це все треба перевіряти. Машину для того, щоб сказати, що вона добра, потрібно перевірити. Перше, кузов на предмет Д Т П. Друге, перевірити лакофарбове покриття як так, щоб показати, наскільки, який стан фактичний. Та? Тобто. Далі, звичайно, перевіряється мотор, диміння, підтікання, супотіння. Після цього переходиться на тест-драйви, перевіряється ходова. В ході тест-драйву перевіряється коробка, рульова система, тормозна система, підключається комп'ютер. Розумієте, та? Тобто, якщо вже це все робити, ну, я рекомендую робити вже з цим автомобілем, який ви кажете, ну та, він мені подобається, а не ти подивись це все, а я потім скажу, чи він мені подобається. Це можна робити, ну, але це є все затратно. Тому я б радив змінімізувати затрати, вони точно не потрібні. Давайте ми ще трішки перейдемо на цей ряд, половимо і вже вийдемо на цю сторону. Тому, підбираючи автомобіль, потрібно долучатися. Це все, що знайдіть мені, це все, знаєте, як кажуть, ми можемо просто поговорити, але порада буде дуже проста. Приймайте участь у підборі. Навіть якщо ви знаходите собі когось, якусь компанію, та, яка продає автомобілі, і ви їм скажете: робіть, хлопці, зі мною все, що завгодно, стоїть питання, чи чудом якось в людини, яка буде з вами працювати, не є в житті так, що йому вже дуже потрібно гроші, автомобіль буде вам проданий дуже швидко, знайдеться для вас автомобіль дуже швидко. І чи це правильно? Я думаю, що такі речі потрібно контролювати самому. Як мінімум, підкажу, як це робити. Як мінімум, потрібно мати телефон продавця.
Бо дуже часто, хто допомагає придбати автомобіль, якщо допомагає під ключ, то ви ніби нічим не цікавитеся, воно якби все комфортно. Але тут має бути максимальна довіра. І якщо складуться обставини, що довіра у вас буде, а насправді вона не мала там бути, то ви заплатите гроші, а в кінцевому результаті отримаєте небажаний результат. Щоб цього не було, потрібно мати телефон продавця, бажано позвонити до нього, поговорити, поспілкуватися. Потім після того замовити послугу разовий огляд. І вже оця людина, якщо ви її не знаєте, та, буде їхати, дивитися, він буде розуміти, що у вас є телефон продавця, він їде дивитися, і якщо він скаже за ту сотку, двохсотку, а він не скаже тоді вже, бо ви йому обрізали всі краї. Ну, якщо він нагло її скаже, то швидше всього йому дадуть поза вуха. Ну, така схема не працює, ну і хто їде, то теж, я кажу, не олень, їде той, хто шарить, тому він буде розуміти, що з такими речами краще не жартувати. Тому от як воно можна себе забезпечити. Тому що чому я так відразу цю тему зачепив, десь було в нас в коментарях написано, що я чув, що беруть відкати. Звичайно, беруть. Якщо ви дасте можливість брати, давати ті відкати, давайте так, якщо ви дасте можливість людині, яка вам підбирає, взяти цей відкат, він візьме. Однозначно візьме. двісті доларів, триста чи скільки там можуть давати, на дорозі не валяється. Але якщо ви даєте таку можливість, то чому би не взяти? Тому контролюйте весь процес від початку до кінця. Тому в нас, в нас, в принципі, підборів тому і немає. Тому що оці моменти, давайте ви мені підберіть, получається, ми все робимо щось поза вас, і в нас колектив насправді є досить таки великий, і все рівно, ну, щоб в когось не було бажання, знаєте, як кажуть, краще не давати можливості. І, звичайно, що в колективі вже люди перевірені, тобто такого не має бути, але, знаєте, як кажуть, краще не жартувати. Тому ми надаємо послуга, допомога, тобто ми разом з вами це робимо. Якщо ви хочете, щоб я робив без вас, за таку роботу я братися не буду. Причину тільки що вище я пояснив чому. Є дуже багато ризиків, є ім'я, яке, як кажуть, ти не хочеш заплямувати і хочеш зробити людині добре. Тому тим більше ви платите за це кошти і хочеться, щоб ви отримали бажаний результат. І щоб його отримати, ми це все для того і робимо. Ну що, нас перервав телефонний дзвінок, але, друзі, маємо йти на логічне завершення. Насправді автомобілів є багато. Усі показати ми не зможемо. Мене часто запитують: Романе, а ви там на ринку, от бачу, ніколи не попадається там інсігнія. Я кажу, та є інсігнії, продаються. А чому не, чому не попадається? Не попадається, тому що в нас є обмежений час. І в цей обмежений час попадає двадцять автомобілів, а на ринку є сотні. І як бути? Ну, от така ситуація. Тому опиратися тільки на відео – це не варіант.
Обов'язково потрібно, як кажуть, долучатися до правильних пошуків, тоді, тоді буде, буде у вас, як кажуть, правильність напрямку. Так, давайте ми трішки перейдемо в цю сторону і вийдемо. Куди ми виходимо, друзі? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, хто думає, куди ми зможемо зараз вийти. А я зараз все покажу. До речі, поки ми йдемо, відразу також хочу наголосити, що можливість підбору в нас є в Луцьку, Франківську, в Рівному, Львів, ну і, звичайно, насправді по всіх містах України, де ви собі знайдете. А ми прийшли до пана Володимира, як ж нашого шеф-кухара. Доброго здоров'я вам!
Доброго дня вам.
Пан Володимир, я бачу, у вас знов смаколики смачні.
Так, ну у нас, як завжди, рецептура не міняється, як то кажуть. Шашлички.
На шашличок я вже в чергу, друзі, буду стояти.
Реберця, дивіться, які.
Є ребра. Ребра також регулярно їм, також смачно. Ну просто красота, та.
У нас сонячці воно ще гарніше.
А запах. Угу. І, звичайно, є бограч і плов. Плов вже з'їли чи ще є? Плов, я бачу, завжди люди нападають, правда?
Але ще є трошки.
Ще є, прийнято.
Так що чекаємо.
Дякую. Все, пан Володимир. І не забудьте за мене, я в черзі. <laughs> Неспішно в черзі. Доброго здоров'ячка. Олексій, доброго здоров'я.
Так, вже всіх годуємо, бо прийшли голодні. Щоб щось продати, треба файно поїсти перш за все. Та й готуємо з шашличком, борщом, пловчик, все ми маємо. Від вас тільки, від вас тільки прийти.
Якщо, як, якщо хтось голодний, то сміло може в гості, так?
Там, поїсти, а тоді вже можна щось робити, як то кажуть.
Прийнято, друзі. Ось така інформація, а ми
Так, хлопці, що далі нам плов?
йдемо і рухаємося вже до логічного завершення. Ну і логічне завершення в нас на тому, що хто ще не підписався на канал, друзі, це потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок. Звичайно, ставимо палець вгору. Слава Україні, слава Зе Се У. Рухаємось тільки вперед.